Що б ти хотів сказати тим, хто ще вагається?
По-перше, я хочу подякувати. Я хочу подякувати всім тим, хто допомагає нам. Це волонтери, це люди, котрі закупили собі принтера та друкують нам скиди, які друкують для нас інші якісь девайси, котрі нам допомагають у виконанні наших бойових завдань. Це дуже важливо, це дуже добре. Але коли я потрапив до війська, я зрозумів, що людський ресурс – це набагато важливо, тому що не вистачає саме людей. Не вистачає людей, які можуть прийти і можуть своєю світлою головою знайти якісь рішення, які зможуть приблизити нашу перемогу. І я не знаю, що може бути важливіше за це. Саме тому, якщо ви ще вагаєтесь, виберіть собі підрозділ, попитайте у військових, я впевнений, у вас є друзі або приятелі військові, і виберіть той підрозділ, який вам сподобався. І йдіть до нього, обирайте посаду, яка вам більш подобається, і вперед-вперед.